Збройні сили України заблокували окупантів у Куп'янську. У Deep State повідомили усі деталі операції. Аналітики повідомляють, що усю північно-західну околицю Куп'янська повністю зачищено.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
На Харківщині у Куп'янську Сили оборони України проводять зачистку від окупаційних військ країни-агресорки Росії. Ворожі анклави ще є у центральній частині міста, але околицю на північному заході міста вже повністю зачищено. Аналітики Deep State у Телеграмі повідомили про перші деталі об'ємної, складної, але попередньо успішної операції українських військових. У Куп'янську українські оборонці спершу створили рубіж блокування та відрізання гарнізону противника від основних сил. Сили оборони відносно блискавично зайняли Радьківку та Кіндрашківку, а також узяли під повний вогневий контроль Голубівку. Після цього відбулася зачистка Мирного та північно-західних околиць самого Куп'янська, йдеться у повідомленні. Наразі сили оборони продовжують виявлення та знищення окупантів вже у центральній частині міста, де армія Росії має декілька анклавів, куди ті змушені були відтягнутися. У прес-службі другого корпусу НГУ «Хартія» повідомили Суспільному, що під час операції, про яку повідомив Deep State, вдалося знищити 1027 російських військовослужбовців, 291 окупант був поранений, а 13 узяли в полон. Також, окрім звільнення кількох населених пунктів, українським військовим вдалося прорватися до річки Оскіл, що північніше Куп'янська, повністю перекрити наземні маршрути заходу окупантів у місто. У жовтні-листопаді українські підрозділи розгромили кілька батальйонів та штурмових загонів зі складу 121-го, 122-го мотострілецьких та 30-го інженерно-саперного полків, 68-ї мотострілецької дивізії та 27-ї мотострілецької бригади Росії, які діють за підтримки 7-го полку безпілотних військ та підрозділів «Рубікон» та «Судний день». Бої у центрі міста ще продовжуються, але згодом український Куп'янськ буде повністю звільнений. Ми дякуємо суміжним підрозділам 127-ї та 101-ї бригад, підрозділам ССО, ВСП, Альфа СБУ та Корден ПУ за чітку роботу і якісну взаємодію. Це наш з вами спільний успіх, заявив командир 2-го корпусу НГУ «Хартія» полковник Ігор Оболенський.